Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого уроку – найближчі країни сусіди України. Пригадай, з якими країнами Україна межує на суходолі. Люди за потреби можуть вибирати собі сусідів. Вони змінюють адресу, переїжджають в інше місто чи навіть в іншу країну. Країни ж розташовані на певній території, і її змінити просто неможливо. Отож, країни-сусіди постійні, і важливо дружити з ними, поважати їхні кордони обов'язково, державні і народні символи, звичаї, традиції тощо. Скориставшись таблицею, давайте ознайомимося із символами країн сусідів України та спробуємо описати їхні державні символи. Розглядаємо. Назва країни та столиця: Республіка Польща, столиця Варшава. Державний прапор – це стяг біло-червоного кольору. Державний герб ось зображений. Народні символи, цікаві об'єкти та винаходи. Мак, білий орел, замок, музей, Вавель, озеро Морське Око, парк Орлині гнізда. Назва країни: Словацька Республіка. Столиця Братислава. Державний прапор бачимо, ось їхній герб. Народними символами Словацької Республіки та цікавими об'єктами або винаходами є гори Татри, собаки-охоронці Чувачі, велика кількість збережених замків. Наступне столиця та країна. Країна Угорщина, столиця Будапешт. Державний прапор – це стяг червоно-біло-зеленого кольору. Ось є представлений державний герб. Народними символами, цікавими об'єктами та винаходами може бути тюльпан, орел Турул, озеро Балатон, гарячі джерела, винайдено кубик Рубика, кулькову ручку, голограму.
Наступна Республіка Молдова зі столицею у Кишиневі. Державний прапор – це синьо-жовто-червоний стяг, так, посередині мається герб. Ось він, державний герб Молдови. Народні символи, цікаві об'єкти та винаходи. Народними символами є виноград, зубр, страва мамалига, національний парк Орхей. Наступна країна – це Румунія із столицею в Бухаресті. Державний прапор синьо-жовто-червоний колір. Державний герб ось позначений. Народними символами є орел, зубр, дельфін, лев. Страви – це мамалига та сармати. Наступне Республіка Білорусь із столицею в Мінську. Є в нас прапор, герб бачимо. Народними символами є льон, лелека, зубр. Заповідник є такий, який називається Біловезька пуща. І, звичайно, одним із таких великих сусідів нашої держави є Російська Федерація із столицею у Москві. Державний прапор ось у вас позначений, дітки. Державний герб позначений. Народними символами там є береза, ромашка, ведмідь. Цікаві місця – це Ермітаж, озеро Байкал. Все буде Україна, ми переможемо. Не дивлячись на наших сусідів, обов'язково все буде добре. Кожна країна відрізняється своїми цікавими і унікальними традиціями та звичаями. Комусь вони можуть здаватися дивними, але вони народові цієї країни. У кожного народу це частина його історії. Ось у нас є свято Дожинки в Білорусі, яке приурочене завершенню збирання урожаю. Давайте розглянемо, які ж ще бувають народні традиції та звичаї країн-сусідів України. Різдвяні ярмарки в Польщі традиційно проводять в усіх великих містах.
Карнавал Бушояраш в Угорщині присвячений проводам зими. Чоловіки традиційно надягають овечі шкури та страшні маски. 1 березня в Молдові і Румунії зустрічають весну і дарують одне одному зроблені власноруч червоно-білі прикраси із ниток. Країни-сусіди України – це Республіка Польща, Словацька Республіка, Угорщина, Республіка Молдова, Румунія, Республіка Білорусь, Російська Федерація. Державними символами, традиціями і звичаї цих країн потрібно знати і поважати. Давайте розкажемо, що ж ти довідався або довідалась про країну сусідів України. Чим пишаєшся кожна з цих країн, що означає зображення на прапорах і гербах країн, сусідів України. Дякую за урок, дітки! Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!